Добрий день, діти! Сьогодні на музичному занятті ми з вами вивчимо нову поспівку, а називається вона Тік-так. Будьте уважні! Спочатку ми з вами співаємо слова Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. А після цього ми плещемо ритм цієї мелодії. Ось так. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, три. Потім знову слова Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. І знову плещемо ритм. Раз, два, раз, два, три, раз, два, три. І кожного разу наш голосочок буде підніматися все вище і вище. Отже, приготувались і почали разом зі мною.
Поспівка Тік-так.
Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так.
Молодці!